Серед усіх вроджених вад розвитку дитини тридцять відсотків становлять саме урологічні. Іноді, щоб усунути помилку природи, доводиться робити глибокий і широкий розтин. Але якщо володіти сучасними методами, можна обійтися і без цього.
Обсяг роботи, який проводиться нею і спільно з нашою клінікою, надзвичайно великий. Чому? Тому що кожен день ми маємо п'ять-шість оперативних втручань.
Працювати із житомирськими колегами пані доктор сподобалося.
Czy jestem już tutaj drugi raz.
В Житомирську дитячу лікарню я вже приїжджаю другий раз і оперую тут.
Współpracuję od dwóch lat z lekarzami z tego szpitala i z tego oddziału.
Мені подобається цей колектив, його добра атмосфера і професіоналізм.
Jestem chirurgiem dziecięcym i wykonuję takie zabiegi, które są urologiczne.
От тільки апаратури сучасної в них немає.
Щоб робити складні операції, всю необхідну апаратуру пані Юркевич привезла з собою. Тільки один ендоскоп тут коштує більше двадцяти тисяч доларів. На жаль, у нашій лікарні такого обладнання нема. Проблемою зацікавився почесний консул Республіки Польща в Житомирі Юрій Водорацький, котрий у дитячій лікарні зустрівся з польським хірургом.
Ми будемо, мабуть, дійсно у цю гарну, прекрасну традицію підтримувати. І не просто підтримувати, а розвивати, і будемо шукати можливості у подальшому її і технічного, і фінансового наповнення.